Вітаємо на каналі Кулінарія і ми. У сьогоднішньому відео поділюся португальським рецептом, який тут називають калдейрада. Насправді все готується дуже швидко та просто. Півкільцями нарізаємо цибулю, слайсами нарізаємо часник і одразу все можна складати в каструлю. Тоді додаємо помідори. У мене помідори маленькі, тому я брала їх більше. Перець. Можна брати якийсь один вид, можна два, я взяла два, у мене заморожений. Також нарізаємо кільцями картоплю і зверху викладаємо рибу. Її можете брати таку, як вам подобається. У мене це португальською pescada, tamboril і safio. В інтернеті я переклала, що це хек, морський вугор і морський чорт. Тоді додаємо томатну пасту, приправи за смаком, в мене сіль, перець. Також я додаю кубики зі смаком морепродуктів. Вливаю оливкової олії, можна брати і звичайну олію. Кількість використаних інгредієнтів ви зможете знайти в описі. Накриваю кришкою і ставлю на вогонь. Дивіться, воду я не додавала взагалі, але завдяки овочам у нас виходить дуже багато навару. Дрібно нарізуємо зелень, я брала кінзу, і посипаємо зверху на готову калдейраду та подаємо до столу. Це неймовірно смачно. Обов'язково приготуйте. До слідуючих відеорецептів.